Друзі, не мандражируємо, а донатимо.
От і все.
Ми збираємо зараз на дрон для одної з бригад. Ваша підтримка надважлива. Більшість з вас вже задонатили. Всі, хто є, донатьте. І, до речі, ще поширюйте наші ефіри в себе в соцмережах. Ми вам будемо дуже вдячні. Ланочка, ви говорили там про флот, Путін там, те тіло Путіна, щось там зігували йому в Санкт-Петербурзі, і йому там флот. Я питаю, давайте все-таки мені цікаво, оцей російський флот.
А де воно там в тому Санкт-Петербурзі цей флот плавав, можна узнати? По річці Нева?
Та ні, ну де, в цьому заліві фінському.
А.
Фінському. Я вас питаю.
Так а скільки там влізе? Корабля?
Ну, якось там він їхав, махав, і, ну, ви ж, це ж фотографія зняла, камера підділала все. Питаю вас, доля Чорноморського флоту Росії, ти що в Україні?
Доля Чорноморського флоту Росії, того, що знаходиться
Ну, ти що в Криму, да.
на території України. А вони планують його, хочуть сохранити. Тобто в якому плані сохранить?
Мгм.
Либо він остається на цьому місці, де був, либо это самое. Но проблема в том, що тоже есть карта болезненности, потому що у них якась то ли уже немає, ну, тоже куда-то подевались, вот именно карта майстерності, то ли ремонтировать щось надо, вот, то ли ось вкладывать деньги надо.
Да.
Вот, что-то. Вони будуть його намагатись захищати на воді. Ну, як захищати? Ховати десь, мабуть, усе будуть його. Так. Ну, його будуть обнаруживать. Тем не менее, будуть обнаруживать. Я тобі хочу сказати, що, ну, опять повне поняття долі. Ну, повністю розбитий він не буде. Він остається, він є.
Да.
От, нельзя сказати, що його немає. Ну, він такий уже, знаєш, подтасканий. От я тобі.
Ну, давайте так. Оцей флот в Севастополі, що є, він там і залишиться, Чорноморський флот Росії?
Чи залишиться в Севастополі цей флот? Чи залишиться? Диви, перша ж карта уходу. Його не буде там.
Не, добре. Не буде, да?
Не буде, вони уходять. І вони ждуть, що їм разрешать залишить хоча б несколько кораблей. Хотя бы, хоть что-нибудь.
А їм дозволять хоч отак ось залишити, хоч сантиметр себе?
Ну, там карта уезда, там карта уплыва. То есть карта, яка називається ми upливаємо.
Уплива.
Всё.
Ну, а дивіться, святе місце пустим не буває. На цьому місці буде український флот?
Ні.
На цьому місці буде британський флот?
Буде якоїсь другої країни флот. І не британський. Давай правильно спросимо.
Турецький?
Зайде ли турецький флот і стане ли в Севастополі?
Давай.
Правильно?
Да.
Дуже хочуть, і вони дуже ждуть, і їм кто-то что-то пообіцяв.
От, либо пообіцяв, либо вони маніпулюють і ждуть, либо вони говорять, да, коли там до них кажуть, дай що-то, вони кажуть, а ну ви ж там нам дасте постоять, да?
Да.
Вот, то есть вони цього ждуть.
А буде так?
Тем не менее, о, кстати, как-то странно, но там, не, там щось порт і ще що, там якісь порти будуть такі, які, знаєш, от, ну, там, де вони стоять, будуть, ні, дивись, нема. Карта руйнації. Тобто там щось буде розбито, і воно буде розбито так, що там нема куди що ставити.
<gasps>
Прикинь, це не турки.
О!
А ну давай ще кудись.
Я вас а ну почекайте, я вас питаю, кажуть, що росіяни, як будуть уходити, вони типа зроблять так: взірвуть там все, не залишайся ти нікому.
А хто в нас ще тут? Да, так і буде. Оце воно, тому що башня випала.
Почекайте, щоб там взорватися, треба ядерну бомбу кинуть.
Так може вони її кинуть. Давай подивимося, буде ли какая-либо.
Оце Лана, пам'ятаєте, бачила на воді, впаде щось.
Давайте подивимося, буде ли какая-нибудь ядерка, неважно яка, велика, маленька, в Севастополі від Росії.
Давайте. В Криму. Да, в Севастополі.
Якщо я зараз побачу башню або карту колесницю, значить да. Проверяємо. Вони дуже довго будуть хотіти сохранити його. Ось карта є ухода. Вони будуть ждати, що їх пригласять вернуться. Що я тобі казала? Яка карта должна випасти?
Ба.
Башня. Поняв? Ось вони уходять, ось вони ждуть, що їх вернуть, ось іще вони торгуються, потім, коли бачать, що проіграли, вони делають ад.
Мати рідна. Питаємо, яким буде Севастополь після війни?
Та яка то в мене може бути карта нарисована? Ну, зараз побачимо, яким буде тут Севастополь після війни. О, я зараз візьму ще одні карти. Вода буде горіти. Вода буде горіти і за її межі. Два карта, ось Вищий суд і карта Всесвіт за її межі. Ну, що-то йде, поняв? Так, дальше. Многих вещей ми вже не побачимо. Бачиш, двойка мечей, чоловік не бачить, не бачить.
Да.
Вот. Дальше, дальше. Восьмерка жезлов. Щось горить. Щось горить. Кстати, вони ще знають, що порушать? Щось пов'язане з церкві, монастирі, щось таке, от, архітектурні, поняв, такі ті самі.
Що? Да.
А ну-ка, хочу подивитися, в мене є тут усе карти метафорическі.
Да.
Я зараз просто ради інтересу витягну, який буде, що ці карти покажуть нам.
Який буде Севастополь після війни?
Да.
Диви, яка картинка.
Ого.
Да, прикольно.
Ну да.
Отож. Отож.
А чи коли-небудь взагалі в найближчі 5 років в Севастополі буде базуватися флот який-небудь?
Чи буде найближчі 5 років хоч чий-небудь флот базуватися? Мені кажеться, це буде не в Севастополі. Мені кажеться, це буде просто в другому якомусь. Ні, ось будуть щось ремонтувати, будуть відбудовувати щось. На старому місці будуть відбудовувати.
Угу.
І хто-то, ось якісь партнери, да, чимось пожертвують нам. По ідеї, должны, ну воно якось буде, знаєш, як би сказала, і не стільки в Севастополі, може бути, там рядом ще є, потому що, ну, я ж не знаю тоже, що тут є.
Може. Друзі, напишіть, де там.
Там что-то, если есть рядом, ну, все карта работы, будуть щось ремонтувати будуть. І дивись, бач, дорога є. Но дорога, таке впечатление, що це буде, ну, вроде как Севастополь, но не совсем Севастополь. Может, что-то таке ближнє є там тоже.
Друзі, а хто там кримчани? Напишіть, де там ще в них, де взагалі флот стоїть в Криму? Де вони там? Бо я знаю, в Севастополі, ну там, а в Євпаторії, кажуть, ще, ну я щось не думаю, що там так, там не так глибоко.
Ялта, воно пишуть, Ялта. Може, в Ялті буде, може, то, що десь недалеко. Десь недалеко. А ну-ка, я піду.
Та там треба, щоб була бухта захищено. Ялта — це не таке місто.
А Балаклава, воно питають, пишуть, Балаклава.
Ну, Балаклава — це ж біля Севастополя, взагалі-то.
Оце, навірно, в Балаклаві. А ну давай, в Балаклаві буде флот стоять.
То він там і зараз стоїть.
То чого ти мені голову морочиш?
Ну то давайте подивіться.
Слышишь, это самое, давай по-серьезному это подивитися, який серйозний вопрос, а то таки, ну давай подивимося, ну давай не подивимося, ну давай подивимося, ну що.
Ні, ну почекайте, я дивлюсь на карті Балаклаву, бо я там не був. Я був тільки колись дуже давно.
Так ти кажеш, що там і так стоїть.
То там теж, я знаю, там дуже глибока бухта ущелина в Балаклаві. І кажуть, що там можуть заходити атомні оці підводні лодки.
Ага.
І я зараз дивлюся на карті, де воно знаходиться, щоб точніше сказати.
Так, хорошо, в Балаклаві чи будуть стоять кораблі? Потом. Якась частина должна стоять.
Угу.
Поняв?
Да.
Немного. Якісь бойові одиниці прям будуть.
Да.
Невеликі такі. От невеликі. Ну вони будуть заходити
А, все, я знайшов, да, це трошки друге. Це нижче Севастополя, в другому місті.
або підводні, або підводні. Єдине, що все-таки там от вода якась буде така, прям от довге время вона буде хуйова. Наверное, це буде не 5 лет.
Наверно, це буде трошки довше.
Коротше, друзі, ну, чесно кажучи, якщо бахне, то це прям може бути руйнування по всьому Криму.
А ну, як.
Тобто реально, там же ж це півострів, там же ж гори, це активність якась є сейсмічна. Якщо величезний удар, якщо це буде знищення, то це ж може прям вразити.
Диви, який буде Севастополь, як іде рашка, птица Фенікс. Птица Фенікс, помниш, згоряє все дотла і потім з пепла восстанавливается.
Да.
Прикинь?
Да. Мати рідна.
Як отразиться на Криму, якщо це буде ядерка?
Друзі, от
А ну. Деньги, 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 сипляться деньги, то есть якісь матеріальні средства, ну, то сказала, в некотором смысле, як ото обідніє, знаєш?
що зробить?
Ну, як обідніє. Ну, дивися, те, що було багате, стане бідне, простими словами.
А, то понятно, що, звісно, хапа.
Ну, що тут непонятно?
Дорогі любесенькі, дякую, що ви з нами. Ставте лайк, де б ви не були, підписуйтесь на мій канал, на канал Ланочки Олександрової. І питаннячка особисті, їй особисто пишіть, вона обов'язково з радістю дасть вам всі відповіді. От таке. Люди питають про Нікополь. Будь ласка, давайте дамо відповідь Нікополь до кінця.
Що вони хочуть? Я на Нікополь дивлюся кожен день. Що вони хочуть узнати?
Далі, до речі, ми ж з Ланою міста не дивимося. Чому? Тому що вона щодня записує розклад по містах. Там у неї стандартний набор, на бумажці вона собі пише, я так підряд ходить кожен раз. Там всі великі міста є. Я іноді можу спитати там про Київ, щоб так просто передивитися.
І не великі міста, і там різні є, 20 міст, самі такі, які потерпають. Реально, от зараз, от всі, на кожен день роблю.
Окей, питають убивць, оцей що парень, що можливо, що він вбив Фаріон, він каже, що його не посадять, бо він піде служити в ЗСУ.
На кожен
Я вас питаю, цього Зінченка В'ячеслава посадять, чи він піде на ЗСУ воювати?
Чи піде він? А чого як він піде на ЗСУ, якщо його, ну, за нього прикол?
Ну, такий варіант пишуть, писали сьогодні, мені глядачі, я читаю, що він може піти в ЗСУ. Типа я йду в ЗСУ, але щоб, ну як, є ж програма, коли засуджені йдуть воювати.
Піде в ЗСУ цей Зінченко. Чи піде в ЗСУ? Ну тут ось його батько буде говорити, чи батько, чи адвокат, бо тут мужчина такий мечовий. Буде говорити, але цей прокурор не захоче. І заставу ось будуть предлагати. Я не бачу, щоб він пішов в ЗСУ. У мене не випадає. Там стільки брехні, там стільки мутки, і все це виливається стільки в этот самий, в інтернет, там така, ну, там все не так неоднозначно, що капець.
Да.
Немає, щоб він пішов в ЗСУ.
А посадять?
Ну там реально мутна історія, дуже.
Дуже мутно. Мальчик такий хотів убити, і 3 неділі сидів, світився, прям, щоб всі запомнили получше і покрасивее. Чоловік, якщо хоче вбити, він тихенько це все висліджує, так, щоб ніхто не, та то прям блядь.
Да.
Так. Чи посадять цього хлопчину в тюрму? Чи буде він обмежений? А його кудись повезуть.
Ну все.
І там, куди його повезуть, я тобі хочу сказати, матері доступу не дадуть туди. Вот. І там, куди його повезуть, він чогось заболіє. Поняв? Дальше. Довго будуть чогось, якась ця, оцей процес весь буде довго. Вот. Будуть мінятися якісь спеціалісти. Смотри, десятка мечей — це не про посадять, це про якусь трагедію. Пацана, наверное, уберуть. Скажуть, що це самоубийство. Скорее всего, там все дуже красиво і дуже прекрасно. Ось силове воздействие тихенько над ребенком і карта мага. І хто якийсь руководитель, наприклад, директор тюрми там, або ще хтось такий. Тобто чоловік, який.
Або той, хто над ним, ним керував, да?
Да.
Отаке. Дорогі любасенькі, ставимо лайк, рухаємося далі. Пані Лана, Трамп сказав, що він попросив, що
А ну подожди, тебе стало погано чути.
Алло, алло!
О, нормально, давай. Що там Трамп сказав?
Трамп сказав, закликав своїх виборців, щоб проголосували за нього лише цього разу. Чому він так сказав? Бо люди вже почали писати, бо інших виборів не буде, Америка згорить, він буде вічним президентом. Чого він так сказав? Чого він лише цього разу? Що це значить?
Потому що він розуміє, що він уже ніколи не може виграти ці вибори. Ні, от слова никогда. Поэтому він просить последний шанс. Він вже засрався по самое не хочу.
Він каже: християни, виходьте і голосуйте тільки цього разу, вам більше не доведеться цього робити. Християни.
Причому тут християни, не християни, вже таке вони знають, до чого Трамп так сказав. Короче, та команда, яка з ним працює, та команда, яка з ним працює, говорять про те, що це така маніпулятивна штука, да?
Да.
Новий метод такий.
На новий старий.
Вот. Но вони розуміють, що ну, його ера закінчується. Вони розуміють, що він навіть ці вибори не виграє, поэтому це такий, знаєш, как бы типа, ну, пожалуйста, ну, пожалуйста, ну, еще один разочек, ну, вот это.
Давайте так. До виборів оця фігура Трампа дойде чи поміняють його на іншого?
Чи дійде до самих виборів фігура Трампа? Ні, його сохранять. А на кого його міняти? Хоча велике іскушення на якусь бабу поміняти.
Там є ж, там Нікі Хейлі є, да. Там же ж баба, і там.
А, Нікі Хейлі. Ось прям буде ось якась жінка, дуже хочуть її поміняти. Трамп буде такий сладкоголосий, такий буде цьом-цьом-цьом, пором цьом-цьором. Так, дальше. А ну-ка. Оця його команда, яка там працює, да, вони розуміють, і ще що, в нього там якась може вилізти непонятна любовна історія, яка йому подсере.
Да.
Вот так от.
Да.
Ну, я не бачу, щоб його поміняли. А, його не поміняють, його, диви, десятка мечей, я не знаю, як його приберуть, яким образом. Наверно, поміняють. Ну, тут нема уходу. Я не знаю, що з ним зроблять.
Ну, може, вб'ють.
Просто,
Бачите, казали, що вб'ють. Якось казали астрологи, що можуть вбити.
ну, давай подивимося, уб'ють Трампа чи ні. Потому що тут таке впечатление, що він, короче, він просто ще не встиг обосратися, а тут йому ще обосратися надо, понимаешь?
А давайте дивитися, чи вб'ють його.
Вот. Давай подивимося.
Чи вб'ють,
Чи вб'ють, да, чи вб'ють Трампа до виборів?
може, ужасно, дивіться, чи вб'ють людину.
Чи вб'ють Трампа до виборів? Чи вб'ють Трампа? Так, куча брехні ось якоїсь. Ні, не уб'ють. Дивись, він захоче уйти, він захоче сам уйти, снять свою кандидатуру, а його вернуть і скажуть: давай, ти должен до конца добороться. Вот. І ні, це його пара. От почему-то ось опять його пара, його напарниця, його партнерша. Якийсь разговор буде. Ні, я не бачу, щоб його вбили.
Напарниця це жінка, типа?
Ну, я
Може, жінка щось?
це не здав. В мене таке впечатлення, що жінка. Короче, вилізе, помниш, як ото Біллу Клінтону подосрали?
Да.
Таке впечатлення, що у Трампа та же сама схема буде.
Угу. Ну, президентом він буде?
Ні, конечно.
Що, виграє це Камала?
Та я щось не знаю, там ще Мішель та вилізла, і щось в мене випадало, що да, може і Мішель виграти.
Ну, почекайте, Камала.
Тепер хер пойми.
Давайте так. Камала, оця Камала Харріс, щоб замість Байдена, вона виграє?
Давай, у мене є, я питала на Мішель, у мене випало імператриця. Я сказала, що якщо вона виграє вибори, то імператриця. Випала імператриця. От давай тепер подивимося. Давай подивимося, Камала і
То подождіть, Мішель не балотірується.
вона вилізе внезапно.
Це може бути, але вона на днях по суті дзвонила Камалі з Байденом, о, господі, з Бараком.
А ну давай, Камала дійде, стане.
Дзвонить Мішель і Барак. Камала, Камала, привіт, дорога, ми тебе так підтримуємо. Вона, ай, дякую.
Давай подивимося, чи дійде до кінця Камала і чи стане імператрицею.
Давайте.
Чи дійде до кінця Камала і стане ли вона імператрицею. Десяточка мечей, якийсь дядя її нож в спину всуне.
Це Барак.
Це Барак. Це Барак, і от эта Мішель не зря звонила. Да, немає імператриці. Прикинь, нема. Прикинь, от это у них там гоніво.
Це вообще, давайте так. Чи є план поставити кандидатом в президенти Америки Мішель Обаму?
Чи є план поставити кандидатом в президенти Мішель Обаму? Якщо є, я побачу колесницю. А вона працює у них або жде якусь роботу. Пока вона должна тихонько разговаривать, там что-то рассказывать. Так, вищий суд. Вищий суд. Нет, її поки обмежують. В планах немає. Планів немає. Це буде спонтанно.
О, Боже.
Планів немає. Но є карта тайни. Карта тайни, яка щось обмежує. Тобто, вона, наверное, номер, знаєш, як то кажуть, якщо ця обісреться.
Да. Тоді, щоб закрити цю тему, від демократичної партії буде один кандидат чи два?
Ой, блядь, як вона мене задовбала, ну, що спина стала боліти. Ця Америка.
Це із Америки. Це із Америки все.
Да, це все Америка виновата.
А ви знаєте, що психосоматика — це поддержка, Америка наша поддержка, вони нас кидають.
Ой, прям капец, так прям вот совсем-совсем. Я вроде нормально так пришла, но да ничего, а це именно вот прям вот эти все американские штучки.
<laughs>
Так.
Американські штучки. Друзі, любесенькі, ставте лайк.
<laughs> Да.
Ну-ну-ну.
Так. Скільки кандидатів, один чи два кандидати хочуть демократи виставлять, правильно?
Да. Демократи, да.
Ну, вони розказують про одного. Про одного. Ось виставлений. Так, а колись уже така ситуація була, вони мужика ще хочуть. Диви, пара. Вони ще мужика будуть виставляти.
Да.
І саме, знаєш, в чому прикол?
Да.
У них планувалося два мужика должно було бути.
Ага.
У них. Вот. Но так як же ж у нас один ось ушов, бачиш, по повішеному, от, то вони виставлять. Тут, получается, за счет того, що це один ушов, у них міняється повністю концепція. Повністю міняється концепція. Буде група. Буде не один.
Буде не один, потому що Байден сняв свою кандидатуру, кстати, він почему-то, ну, він їх підставив дуже сильно.
Угу.
У них їх вообще три було. Остається два. От. І я так понимаю, що у них буде, скорее всего, ця баба, ця Харрісон, це, чи як її, ця хамса оця їх.
Да. Ні, Хейт, господи, Камала.
Ой, да. Камала, Камала Хамса. От. І возможно, вони хотіли цього Обаму, чи що, а потім вилізе Мішель, скаже: "Нахер вам той барак, він уже був".
То, коротше, їх жде реально цікава осінь, так?
Да, там таке движло, притом очень неожиданно даже для самих избирателей. Избиратели, знаєш, хто не вспівають, блядь, голосувати. Тільки полюбили це, цей до щось пішов, той щось закашлявся, чуть не вмер, та щось теж обосралась, Трампа в ухо те щось йому відстрелили.
Да.
Ну таке, знаєш, у них там шоу нормально.
Та щось робиться. Це пороблено. Як їм казав Путін, коротше, друзі, на Мюнхенській конференції: не трогайте Україну.
Коров.
Бо як полізе, не лізьте, ми тут самі все порішаємо, бо ви як тронете Україну, полізе таке, що вам буде всім непереливки. Він сам тронув, розумієте, всім полізло, а тепер скрізь все. Вони просто почувствували, що це ми. Дорогі любесенькі, ви завжди з нами, Ланочка, вірш. Дорогі любесенькі, де б ви не були в цьому світі?
А я розложилася в ожиданні, що там ще будемо обсуждати. У них там
Ну, у мене ось мільйон питань. Лани спина болить, ми не можемо мучити жінку.
Ми не можемо вже, в мене чи спина розболілася. Я рада, що це як його, що, так, що світ є.
Світло.
А ну скажи мені, пожалуйста, в мене два варіанти. Перший в мене був варіант, я не пам'ятаю, я читала чи ні, "Не прости, будь ласка".
Не прости, і не прости, це не чув такого.
"Не прости, будь ласка, ніколи за сусіду Микола в полоні". Я не читала його?
Ні, оце щось не чув. Давайте почуємо. Давайте.
Да? Ну давай, бо хотіла про любов, а тепер не про любов. Не прости, будь ласка, ніколи за сусіда Миколу в полоні, і за страх, що у серці коле, і за сльози за ним солоні. Не прости, будь ласка, за сина, в Іловайськім котлі вбитим офіцером російським в спину, за надію непережиту. Не прости оті рученята, що тримають батькові руки у труні, а їх так багато, тих сердець, що не хтять розлуки. Не прости за слова ніколи, він на небі, а де мій тато? І за дошки на стінах школи намагайся це не прощати, бо пройде ще часу чимало, пам'ять може щось загубити, як країну твою вбивали. Ти не маєш права простити.
Ця вірш я писала у 2015 році.
Мгм.
На жаль, ми багато чого простили. Ми багато чого
Я не знаю, я сьогодні дивився якесь інтерв'ю про те, що як прощать ворогів. Я, чесно кажучи, я й не поняв. <laughs> Я не знаю, як це зробити. Я розумію, що росіяни нікуди не дінуться, але бачить їх у нас, про те, що ми ще з вами поговоримо в якомусь ефірі, що вони будуть до нас лізти, бо в них буде погано.
Будуть, будуть, да.
І я не знаю, це просто якась, це дуже велика травма, і вся моя доброта і людяність зникає тоді, коли ти розумієш, що цей ворог може купити хату біля тебе. Тому, дорогі любесенькі, бережіть себе, пам'ятайте про ті жертви, про ту ціну, яку ми платимо щодня за Україну, за те, щоб ми могли жити, виходити в ефір, донатьте Збройним силам, підтримуйте, вірте, любіть. І я, чесно кажучи, цінуйте те, що ми маємо. Це дуже багато ми маємо. Дякую. Ланочка, як завжди, ви прекрасна, на висоті, в любві, в радості, проти здоров'я, сил вам і найкращого.
Дякую.
Друзі, до неділі з Ланочкою. Чао-чао.
Все, пока-пока.
Па.